Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Щербанівській громаді на Полтавщині немає жодного стаціонарного відділення Укрпошти. Чому?
Їздити сюди вже нема здоров'я. От, здалеку. А їм возити теж ж накладно. Так що, я думаю, що газети вони не возитимуть.
Його зброя – хрест. Історія військового капелана сто шістнадцятої бригади Полтавської Т Р О отця Володимира.
На полі бою працює, ну, працює таке правило, що коли ти будеш жаліти ворога, то будеш хоронити побратимів.
У Кременчуці діє ресурсний центр для жінок та дівчат, з якими питаннями звертаються.
Куди жінка може звернутися, відновити своє психологічний, емоційний стан, а також провести час з користю.
Даже там календарчик якийсь купив. Даже як тоді жінки, як у моєї було, там і носки, і труси, пробачте, і, і, і все було. Порошки стиральні було, все можна було купити. І, і якось воно було трошки дешевше, ніж у нас там у магазині.
Житель села Щербані Борис Мартиненко до пункту видачі пересувного відділення Укрпошти їздить велосипедом близько кілометра.
Зрозуміло, що якби було постійно, то може б щось би, може б газетку якусь, може б щось. А так, що ж їздити сюди вже нема здоров'я. От, здалеку. А їм возити теж ж накладно. Так що, я думаю, що газети вони не возитимуть.
Лідія Дем'янко близько сорока років працює листоношею. Жінка розповіла, що тим, хто не в змозі дійти до відділення, виплати доставляють додому. Окрім пенсій, вона розносить кореспонденцію, листи та платіжки за комунальні послуги.
Надо працювати, надо. Людей не вистачає. Хоч і на пенсії все одно працюю, потихеньку працюю, бо пенсія дуже маленька.
Мало платять для молодої, наприклад, сім'ї або навіть людини той самої. Може, для одного вісім-дев'ять тисяч це і непогано було б, але для сім'ї це дуже мало.
Як розповів Суспільному директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал, нестачі кадрів у них немає. Коли хтось із персоналу відсутній, то його замінять інші.
Оператори, які на автоматизованих, вони працюють на автоматизованих. Оператори, ну, листоноші, які або начальники, які працюють безпосередньо на пересувних, це, ну, тобто це різні працівники, кожен по своєму напрямку працює. Це тільки якщо там досить В екстрених випадках, коли дійсно потрібно виїхати виплатити пенсію, нікого немає.
За словами Павла Шестопала, цьогоріч вони працюють над тим, щоб пришвидшити роботу пересувних відділень. Це дасть можливість надавати послуги у більшому об'ємі.
Ми дивимося маршрути, ми перевіряємо шлях в дорозі, ми перевіряємо той час, який пересувне відділення знаходиться в населеному пункті, надає послуги із, наприклад, тою кількістю послуг, яка необхідна, і коригуємо цей час. Можливо, там в якомусь населеному пункту потрібно більше часу на надання послуг, бо там багато пенсій, багато газет, багато комунальних платежів, можливо, в іншому менше.
Повністю оптимізувати пересувні відділення планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, розповів директор з розвитку мережі. Це дасть змогу працівникам менше перебувати в дорозі та більше послуг надавати. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.
У мене зброя хрест, у мене зброя запасні дари, причастя. От. У мене зброя, ну, можна сказати, ще кропило, кадило. Ну, це моя зброя.
Військовий капелан сто шістнадцятої бригади тероборони отець Володимир частину служби проводить у Полтаві. Тут він править службу та працює з пораненими бійцями.
Служба військового капеланства, вона якраз для цього і створена, для того, щоб людина могла звернутися під час, от, коли вона обмежена, скажімо так, в пересуванні, щоб церква прийшла до людини.
У військо Володимир з першого дня повномасштабного російського вторгнення, з квітня дві тисячі двадцять другого почав служити як священник.
Я почав зі стрільця. Ну, от, будучи дияконом, мене владика Федір благословив на зброю. Потім вже як став священником, мене забрали зброю. Тому що священнику, ну, видача зброї і боєприпасів не дозволяється.
На фронті священнослужитель допомагає всім вірянам, але говорить, що для кожної конфесії є свій капелан.
Я православний священник, я працюю лише з православним. А ну, така штука, як прозелітизм, вона заборонена. Капеланам заборонено навертати людей в свою віру.
Найчастіше бійці просять про духовну бесіду, сповідь та причастя, але на фронті виконують усі таїнства і обряди, розповідає отець Володимир.
Ну, це в мене один хрестився безпосередньо. Цьому бійцеві було п'ятдесят один рік. В нього було двоє похресників навіть. І він мені в цьому признався, каже, в мене батюшка двоє похресників. Кажу, а як так вийшло? Та каже мені, я вже був дорослий, мені стидно було сказати, що я не хрещений. І батюшки сказав, що хрещений. Ну, ми виправили цю помилку.
Часто про сповідь захисники просять після важких боїв, говорить капелан.
На війні приходиться, ну, все-таки знищувати противника. І те, що між знищувати противника і вбивати, це є межа. Тому що вбивство – це беззаконне, коли беззаконно відбирають життя. А знищення – це трошки друга річ, коли ми захищаємо тих, кого любимо. На полі бою працює, ну, працює таке правило, що коли ти будеш жаліти ворога, то будеш хоронити побратимів. Нема більшої любові, коли хто покладе душу за друзів своїх.
Світлана Мостепана, Микола Єрьоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці діє ресурсний центр для жінок, дівчат та хлопців до дванадцяти років.
Наш ресурсний центр – це безпечне місце для жінок, куди жінка може звернутися, відновити своє психологічний, емоційний стан, а також провести час з користю. Для дітей ми проводимо різні розвиваючі заняття. У нас є для жінок заняття з арт-терапії, нейрографіки. Також у нас є спільні заняття, де мама з дитиною може прийти, пограти настільні ігри, помалювати, поліпити або, наприклад, бісероплетіння, створення якихось поробок з різних матеріалів.
В центрі можна скористатися послугами юриста, психолога та логопеда. Також залучають лікарів для проведення групових консультацій.
Ми надаємо юридичні консультації, також допомагаємо у складанні процесуальних документів та написанні заяв, супроводжуємо їх у також написанні документів, допомагаємо написати документи до поліції, до правоохоронних органів, ну якби судові документи допомагаємо їм писати. Найчастіше звертаються жінки з питаннями про розлучення, поділ майна, втрачені документи.
Для участі в заходах та проведення консультацій до ресурсного центру можуть звертатися жінки будь-якого віку.
Я е, прийшла в ресурсний центр вперше, ой, вже, мабуть, декілька місяців тому, точно не згадаю, і мені тут завжди подобається, я сюди привожу всіх своїх подруг, от, е, тому що ось, наприклад, можна помалювати, можна дуже багато чого спробувати. Я тут вперше дізналася, що таке термомозаїка, що таке, ну, от, власне, петриківський розпис, також чаювання у нас тут було дуже класне. Ну, дуже багато заходів, навіть, ну, всі зараз не згадаю, але після кожного залишаються дуже класні емоції.
Ресурсний центр реалізують завдяки міжнародній підтримці, а також благодійної організації «Світло надії». Звернутися до нього можуть всі жінки, зокрема і ті, які постраждали від домашнього насильства. Всі послуги та консультації надають безплатно. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.